Футбольний прогноз. Чемпіонат Європи 2025. Півфінали. Формат U21. Середа, 25 червня. Друзі, вмощуйтесь зручненько. Не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки, лайки і змістовні коментарі — найважливіша нам підтримка. Дякую наперед. Отже, Євро 2025 в форматі U21, добігли вже збірні молодіжні до півфіналів. У середу, 25 червня, відбудуться наступні матчі в рамках однієї другої чемпіоната Європи. Англія, Нідерланди і Німеччина, Франція. Знаєте, якщо не враховувати той факт, що тут немає Португалії, Іспанії, то можна констатувати те, що цілком закономірно і Англія, яка має найпотужніший відповідно до трансфермаркету склад молодіжки, Франція, Німеччина, Нідерланди. Єдине, я скажу, якщо б замість Нідерландів була Іспанія, навіть ніхто б і не помітив втрати бійця. В лапках, звісно. Або ж замість Нідерландів Португалія. А так, Англія, Німеччина, Франція цілком закономірно. І очікуємо, погодьтесь. Тому саме ці збірні і очікувались у півфіналах. Вони достойно перебувають на цій стадії Євро, я вважаю. І тому я нічому не дивуюсь, просто прогнозую планово, поступово, не поспішаючи нікуди. І у мене одразу, як тільки я дізнався, хто грає в півфіналах, одразу з'явилися перші думки, і вони досі, вже другий день, не міняються. І я хочу запропонувати вам свої варіанти, а ви напишіть у коментарях, що, друзі, думаєте ви з приводу півфіналів на Євро 2025. Отже, в парі Англія-Нідерланди я прогнозую прохід у фінал Англії, а у парі Німеччина-Франція Німеччини.
Тобто в обидвох матчах я прогнозую проходи. Проходи у фінал. Англія і Німеччина. На Англію прохід у фінал дають 1,61, 1,62. Можливо, комусь пощастить, знайдете 1,63, 64. Але це, я вважаю, не настільки суттєво, коли ви на півфінали вже заряджаєте більш серйозно. А Німеччина-Франція, на прохід Німеччини буки дають 1,91. Оце і будуть два моїх прогнози. Прохід Англії і прохід Німеччини. У фіналі ми побачимо матч між старими добрими суперниками. Німеччина, Англія. До речі, цікаві факти. Це кому цікаво. Англія, якщо переграє Нідерланди, то це буде перша історична офіційна перемога над літучими голландцями. Саме у молодіжному форматі U21. Цікаво? Цікаво, погодьтесь. Виходить, що досі Англія U21 жодного разу не перемагала Нідерланди. Факт, факт. <clears throat> Ну і щодо протистояння Німеччини-Франції, то я вам скажу, що на протязі вже більше ніж 17 років Німеччина не може виграти у Франції. І це буде також історична перемога. Вперше за 17 років Німеччина все ж таки повинна, ну, відповідно до мого прогнозу, подолати французів U21. Ось такі, нібито казалося, здавалось, такі передбачувані мої пропозиції, мої варіанти. Але дивіться, не такі вони вже й не передбачувані. Німеччина останні роки, останні багато років не може справитися з французами U21 і Англія з Нідерландами. Тому я б не сказав, що вони такі вже прямо як то скажуть, очевидні. Очевидні, да. Ви почули мої пропозиції і мої варіанти прогнозів. Тепер я очікую на ваші, друзі. Но саме головне, пам'ятайте і не забувайте. По-перше, підписуватись на наш канал, хто ще не підписався, і заряджати лайки, вподобайки, писати змістовні коментарі. За що я завжди тисячу раз вже вас дякував. І ще буду дякувати більше, ніж до цього дякував. Тому що від вашої активності і підтримки залежить доля нашого каналу. Це не пусті слова і не жарти, це констатація факту. Дякую, що ви у мене є. Дякую за перегляди, за увагу і повагу до нашого каналу. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па!